Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви пишете: Захід втомився від України. Україну зливають. Давайте подивимося це питання. <clears throat> Ви знаєте, тут не зливають, а тут критично. Критично дивляться на недолугість правління. Ось так я можу сказати. Так, критично дивляться. Тут не втомився, немає тут втоми, ні одна карта не показує, що це втома. Але все ж таки вони надіються ще, що Україна змінить а, своє ставлення, ось, свою вдячність покаже, що Україна не буде м, такою різкою, неввічливою. От так, як я бачу, так і кажу. Ще раз хочу сказати, що тут я не бачу, що її зливають. Ні. Але, ви знаєте, в них страх є перед Україною. Зараз я скажу. Це навіть, знаєте, не те, що страх, а страх, хто а, ну, керує країною, хто дійсно над головами в них є. Невизначеність України, будемо так ще говорити. Да. Ви знаєте, тут ще не просто правління, а немає демократії. Ось що я бачу. Дивіться. Європу лякає, ось ці карти показують, гоніння активістів, гоніння тих людей, які показують свою любов до, ну, як сказати, до України, так? Хочуть щось змінити, хочуть сказати якусь правду. І тут іде гоніння, переслідування. Тут іде, що увагу звертають більше на тих, хто лояльний до влади. До речі, вони все знають. От їх ось це непонятка така, оцей кардибалет, я скажу це так, лякає їх. І вони думають, а що робити? Вони не визначились, до речі. Плюнути, ну, я не бачу тут, що зливають, але вони розуміють, що це, ну, не хватає мудрості, ну, не хватає, знаєте, якось толерантності, освіченості. Я не знаю, як тут ще пояснити те, що я тут розумію з цих карт.
Зараз подивимося, що тут вискочило. Те, що, можливо, я не зрозуміла. Так, так, дивіться, розвалюється армія за, через те, що не вміли правління. Ось і все вам. Зливається армія, розрушається, вірні, вірніше. Це руйнація військових, авторитету військового, ось, через некомпетентність. Так, як я і сказала, некомпетентність і а, а, це. Ой, слово ще одне, нагадайте. Легковажність. От, компетен... некомпетентність, легковажність, не, небачення чітко, що вони хочуть, і таке, знаєте, віляння хвостом. Ось якось так я це побачила, цей розклад, мої дорогенькі. І давайте подивимося результат. Чи можна наступним часом чекати щось від Європи? Да. Да. Будемо так говорити, що так, можемо. Дивіться. А, так можна сказати, що це водичка. Так, водичка. Але між цією водичкою не просто говорити будуть, а будуть і подарунки. Ці дві карти говорять про великі подарунки. Україну чекають великі подарунки. Але, дивіться, і вони будуть боротися за нас. Оце я теж бачу. Будуть боротися, будуть нам допомагати і надалі. Якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!